Шановні мешканці Новомосковська та району, рятувальники Новомосковщини повідомляють, що протягом дві тисячі двадцять другого року відбулось триста дев'яносто шість пожеж, з них внаслідок необережного поводження з вогнем двісті вісімдесят п'ять, загинуло внаслідок пожеж дванадцять чоловік. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки в побуті. Наразі по всій країні діють планові аварійні відключення електроенергії. Не всі громадяни ставляться до цього відповідально, адже внаслідок перепаду напруги після відновлення електропостачання може вийти з ладу електротехніка, може відбутись коротке замикання електромережі. Шановні мешканці Новомосковського району, для того, щоб вберегтися під час аварійних відключень електроенергії та зберегти майно, рятувальники Новомосковського районного управління прохають вас відключати електроприлади від мережі, використовуйте стабілізатори напруги, включати прилади лише через півгодини після подачі струму. Робіть це поетапно, щоб не з'явилося різких стрибків електроспоживання. Купуйте лише сертифіковані електроприлади та електротехніку тільки в офіційних точках продажу. Використовуйте їх відповідно до інструкцій. Контролюйте використання приладів для обігріву та генераторів. Забороняється встановлювати електророзетки та вимикачі на горючі основи чи конструкції. Забороняється використовувати газові плити для обігріву приміщень. Не намагайтеся самостійно відновлювати електропостачання шляхом втручання в електрощитові будинків. Використовуйте електрогенератори тільки поза межами приміщень. Не намагайтеся розвести вогнище на балконі або у будь-якому приміщенні своєї домівки. Ставтеся з розумінням до тимчасових відключень електроенергії. Відповідальність рятує життя.